Таку можливість уже має педагогічний центр «Форум», де декілька років завдяки сучасним прогресивним технологіям поглиблено вивчають мову міжнародного єднання. До того ж, активно співпрацюють із міжнародними організаціями.
Для учнів старших класів є прекрасна можливість спробувати свої сили і подивитися, і навіть прийняти участь у тренувальному міжнародному тесті на сертифікат міжнародного рівня. Вони мають змогу здати екзамен, письмову і усну частину.
Цього дня у форумі були відкриті навчання, уроки за участю представників міжнародної організації, яка опікується популяризацією англійської мови. Її центри уже діють у Києві, Львові та Черкасах. Тут з повагою ставляться і до досягнень житомирян.
From what I have seen so far, the centre here is very interested in continually developing itself.
Містер Роберт вважає, що у Житомирі він вперше, але побачив тут багато і цікаво, і досвід житомирян його захоплює. Батьки дізналися про те, чого можуть досягти їх діти в процесі вивчення іноземних мов. Адже спеціаліст, який володіє іноземною, стає конкурентноздатним на ринку праці. А тим паче, якщо він ще й закінчив престижний вуз, скажімо, у Англії, Чехії, Польщі та інших країнах.
Хочу дуже подякувати нашому представнику, <laughs> тому що його усмішка, вона завжди розряджала, можливо, нашу цю емоційну обстановку, тому що, ну, взагалі дуже всі переживали, але коли побачили усміхнене лице, то ставало якось набагато легше і відчував себе як другом, можливо, і вже розмовляв собі, ну, доволі спокійно.
Вивчення англійської мови для мене, перш за все, це особистий розвиток, тому що я, ну, планую навчатися за кордоном, щоб отримати гарну освіту.